Два новеньких автомобілі поповнили автопарк екстреної медичної допомоги Лівобережної станції швидкої медичної допомоги. Вони обслуговуватимуть жителів Чорнобаївської селищної ради та Іркліївської сільської ради. Ключі від швидких медикам вручив голова Черкаської обласної ради Анатолій Підгорний. Придбали транспорт бюджетним коштом відповідно до програми уряду завдяки Міністерству охорони здоров'я України, обласній раді та обласній військовій адміністрації.
Я знаю, як важливо для кожного з вас працювати тоді, коли в тебе є все під руками, коли все, всі ем, прилади працюють і коли ти можеш е, бути впевнений в тому, що в потрібну хвилину ти зможеш надати саму невідкладну допомогу самому важкому хворому.
Ці спецавтомобілі мають усе необхідне медичне устаткування і готові одразу стати до роботи.
Автомобілі оснащені необхідною апаратурою, оснащенням киснем. Тобто надавати бригади можуть допомогу різнобічну, всебічну, що дуже важливо для врятування життя людей.
Машина нова, апаратура нова, фельдшера в нас кваліфіковані, завжди ми проходимо навчально-тренувальні курси, у нас <clears throat> регулярно ми поповнюємо свої знання, стараємося, на виклик за дві хвилини ми повинні виїхати, ми стараємося, але ж дороги, звісно, звичайно, нас підводять.
Директор Черкаського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Фесун вручив подяку почесному голові Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району» Петру Душейку за значну підтримку бригади екстренки Лівобережжя.
Хочу ще раз подякувати всім за те, що такий приємний подарунок зробили для Чорнобаївської і Іркліївської громад. А працівникам екстреної медичної допомоги хочу побажати, щоб пацієнти у вас були не дуже тяжкі, і ви змогли їм надати допомогу, і щоб усе у вас було добре. А саме головне, щоб ви були здорові і щоб не зверталися до закладів, до медичних закладів. Дякую.